Ми за мир, ні війні. Саме під такою назвою пройшов цьогорічний форум лідерів учнівських самоврядувань. Дана тема стала топ-першою не тільки в Україні, але й у цілому світі. Голова районної ради Василь Дзунза, запрошений на форум, згадав про буремні події останніх місяців, які відбувались у нашій державі. Очільник району підтримав цьогорічну тему зібрання, але в разі необхідності переконаний, що наша молодь, як і він сам, готові зі зброєю в руках захищати рідну землю.
Сьогодні у нас спонукає кожного українця сказати собі ні війні. Сьогодні гордо і голосно кажу, що наша молодь, наше молоде покоління готово захищати свою незалежність, свою державу, ім'я якої Україна. І та Небесна Сотня – це приклад цьому. Якщо треба, я візьму зброю в руки і я буду захищати свою землю.
Після чого усі присутні хвилиною мовчання вшанували полеглих героїв Небесної Сотні. Голова ради старшокласників району Тарас Кобринський підтримав виступ Василя Степановича, зазначивши, що сьогоднішня молодь готова зі зброєю в руках боронити Україну.
І я погоджуюся із словами Василя Степановича. Адже зараз актуальною темою і в молодіжних колах, і актуальною темою між мною та моїми друзями є політична ситуація в Україні. Це нікого не залишає байдужим. І я можу з впевненістю сказати, що хлопці сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років і старші ніколи не посоромлять своїх дідів і прадідів, і вони готові зі зброєю в руках захищати свою країну.
Після чого охарактеризував діяльність Ради старшокласників за дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік. Далі учасники форуму у своїх доповідях здійснили екскурс в історію євроінтеграції України, розповідали про героїв Небесної Сотні, що родом із Прикарпаття, висловлювались проти війни. А після конкурсної програми «Якщо не ми, то хто?» шляхом голосування обрали нового голову Ради старшокласників району. Ним стала Марія Романишин із Голеня.